Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні ви натрапили на моє відео, яке буде слугувати для вас таро-прогнозом на березень місяць 2025 року. А саме для представників знаку зодіаку Скорпіон. Отож, скорпіони, я очікую від вас під цим відео ваші вподобайочки, після повного перегляду коментарі, а також робіть репости та поширення серед своїх друзів та близьких. Як важко мені дається просити. Та тим не менш, робіть репости та поширення серед своїх друзів, близьких, які мають пряме відношення до знаку Скорпіон. І такі ваші дії допоможуть моєму Ютубу розвиватись, цьому відео просуватись, його побачить більша кількість людей. І будуть орієнтуватися в тому, чого їм очікувати, до чого готуватися, від чого застережуватися, да? А ми розпочнемо. І як завжди, по традиції, мій прогноз починається з найгострої, найактуальнішої теми, яка вируватиме в березні місяці для скорпіонів, да? Такий лейтмотив подій. Отож, скорпіони, найактуальніша тема в березні місяці для скорпіонів. Давайте подивимося. Скорпіони, березень місяць 2025 року. Найактуальніша тема. В чому вона буде пов'язана? Збиваємо колоду і дивимося. Відлюдник. Бажання піти в себе, усамітнитися, зайняти позицію спостерігача, не втручатися в якісь глобальні такі процеси, які потребують прямого включення, да, і якоїсь інтенсивної реакції, якихось таких от швидкоплинних дій. Тобто ця карта, цей старший аркан, дев'ятий, дев'ята енергія, вона ще про аналіз того, що з вами відбувається, про самоаналіз, про коперсання в глибинах своєї свідомості, свого нутра. Ось, це будь-які смислові процеси, пошук істини. І давайте все ж таки розгорнемо цей дев'ятий аркан, дев'яту енергію. Як саме вона буде проявлятися у вашому житті, скорпіони? Так, дев'ята енергія в житті скорпіонів. Вежа. Аналіз того, що вас руйнує. Аналіз того і пошук істини того, що саме призвело до руйнувань. Чому ця вежа з вами трапилася? Чому деякі люди відсіялися? Чому, в принципі, виникли в вашому житті і вашому оточенні люди, яких, зрештою, довелося відсіяти? От такі процеси. Угу, окей. Семірка пентаклів, десятка пентаклів. А причиною цьому є те, що люди будуть фінансово вами користуватися. Чи вони будуть якось пов'язані з фінансовими махінаціями проти вас, які от, ну, напряму впливають на ваш фінансовий стан благополуччя. І, ну, люди намагаються залізти у ваші кишені, да? У ваші ресурси забрати собі. Вам, звісно, це буде не подобатися, скорпіони, і ви для того, щоб не жалити їх своєю отрутою, просто уходите, да? По відлюднику, все ж таки, ви відходите в бік, ви кажете, ну, знаєте так, підняв руку, опустив і, ну, окей, а що ти хочеш добитися цим? Що ти хочеш продемонструвати? Кому ти що хочеш довести?
От така позиція буде в скорпіонів. Як це повпливає на вас, з чим ви вийдете, да, в результаті? Який буде ісход цих подій? Ну, от знову ж таки, дивіться. Божечки, це десятка жезлів. Ну, по-перше, да, от бачите, це уход цей. Я забираю все, що в мене залишається в результаті, і уходжу. І це безповоротний процес. Я уходжу своїм шляхом, і, ну, на жаль, цим людям в моїй життєвій лінії більше немає місця. Цей шлях я продовжу долати сам. І з позиції короля келихів емоційно це взважене, прийняте рішення, воно обдумане, воно обґрунтоване і є для нього багато підстав. Не можу сказати, що це приємне рішення. Да? Ніколи не буває приємно від чогось позбуватися, якщо це не формат якоїсь хвороби. От. Але, ну, по емоціях ви готові до цього і ви навмисно це робите. Ви приймаєте такий от момент, що да, люди уходять, і так буває, і це нормально. Ну, двійка келихів, позитивний момент все ж таки буде. Скорпіони через ось цю позицію смислових процесів внутрішніх зможуть побачити, а хто ж дійсно друг, хто ворог, хто підтримує, хто допомагає, а хто палки в колеса вставляє. От в такому, да, ритмі будуть рухатися овни. Овни. Господи, ну може у вас щось із овнами буде пов'язано, скорпіони. Ось, тобто ви будете ще розуміти, усвідомлювати, хто для вас є людина, яка дійсно от по душі, по серцю, через роки життя, перевірена часом, обставинами, да? Тобто проясняться такі моменти, хто ворог, хто друг, хто поруч, хто проти, хто за. От такого формату. Окей, це найгостріша, найактуальніша тема. Давайте дивитися локально, ситуативно, по всіх сферах вашого життя. Почнемо з стосунків, відносин, оскільки це найгостріше питання. Давайте його більш детальніше розгорнемо. Так, скорпіони, березень місяць 2025 року, стосунки, відносини, да? Між іншим, подивіться, яка в мене гарна кофточка. Похваліть мене в коментарях, <laughs> мені буде приємно. Так от, скорпіони, не відходимо від теми. Відносини, ну от відлюдництво, да? <laughs> Збив колоду, тасував, збив колоду, відлюдник. Тобто березень місяць він буде доволі таки скудний на спілкування, не буде хотітися спілкуватися, буде бажання усамітнитися. І, в принципі, це по всіх питаннях стосунків, да, і робочі, і дружні, ще десятка мечів, да, оця травма отримана, яку ти намагаєшся залатати, десь потрібно накласти шов. От це про те, що йде І король келихів, бачите? І знову ж таки це зважене рішення. Я уходжу в себе для того, щоб залікувати ось ці рани, накласти шви. І я це приймаю як позицію обирати себе. Обиратиму себе, обиратиму себе, ти зі мною або без. Ну і зірка — це все ж таки сподівання, сподівання. Давайте подивимося, в чому сподівання. Скорпіони. А що буде викликати у вас почуття надії? М? Кошти. Це питання того, що все ж таки той ресурс, який ви втратили, він трьохкратно примножиться. Да? Тому що ж питання буде пов'язане тісно з фінансами. Угу. І шістірка мечів. Ну, от фінансовий процес – це довготривалий процес. Це якийсь процес, пов'язаний з коштами, який в березні розгорнеться, як ситуація в цілому, але вирішиться трішки пізніше. Але вже під час березня будуть явні результати того, що мирно це не закінчиться. Ось так. Ну окей, по стосунках напряжненько буде березень місяць. Ну, ви бачите <laughs> самі по розкладу, що не дуже він буде щедрий на спілкування. Давайте подивимося фінанси. Оскільки будемо перетікати з стосунків на фінанси, бо фінанси будуть причиною погіршення відносин з деякими особами у вашому колі оточення. Давайте подивимося фінанси. На яких фінансових енергіях, ресурсах будуть скорпіони в березні місяці 25-го року? Королева Пентаклів – це таке середньостабільне положення. Я володію певними ресурсами, я знаю, куди я їх буду витрачати, на що я їх хочу накопичити. І ну, немає такої скрути. Ось так. Тобто, все доволі зрозуміло. Ну, немає якоїсь такої ситуації, при якій неочевидні факти. Да? Тобто, я розумію, що от в мене були такі дії, це призвело до такого, до такого, то я в результаті залишаюся ось з цим, і як би це зрозуміло. Тобто, осмисловий процес ще по ієрофанту, це допомога може, між іншим, бути якогось чоловіка в літах. Тобто такого старшого, статусного. Ієрофант – це статусний чоловік. Ось. І він допомагає ось цій королеві жезлів, яка хоче бути королевою пентаклів. Ну, от по цій тріаді вже можна сказати, що якоїсь такої прям скрути-скрути не буде на підтягнутих пасках. Тому що ви ж підете, ви вчасно підете, десятка жезлів. Тобто ухожу від ось цього сценарію, да, скрути. Угу. І рицар келихів. Може, це ви уходите від рицаря келихів, який хоче призвести в ваше життя фінансову скруту? А, як цікаво. Ну окей, саме головне питання, що фінансово ви будете більш-менш стабільно, да? Врівноважена позиція. Давайте ще подивимося останнім здоров'я. Здоров'я в скорпіонів в березні місяці 2025 року. Здоров'я скорпіони, березень, 25 рік.
О, рицар Пентаклів. Це людина, яка працює, людина, яка долає певний шлях, виконує певні процеси, функції, задачі. Ну, це людина працездатна, почнемо з цього, да? Вона на коні, це людина, яка пахар, вона може виконувати декілька функцій одночасно. Карта смерті і карта миру. Ну все, ну на цьому можна, скорпіони. З вами цей прогноз максимально легкий, чесно. По тріадам можна розбирати і зразу розуміти, до чого підходить. Ну що того, що я такий професіонал. Якщо що, звертайтесь на консультацію. Ну, не сама реклама, та тим не менш. Якщо хочете побачити дійсно гарну майстерну роботу, то welcome to the please в особисті. Так от, робоча лошадка, яка виходить на новий рівень по карті смерті свого фізичного стану. І цей рівень гарантує мир, цілісність, гармонію, зцілення, здоровий стан. Да? Тобто, ну, нічого поганого немає. Все навпаки покращиться. Ну що, я думаю, що цей прогноз такий непоганий. Скорпіони, пишіть по своїх відчуттях, оскільки ви водний знак, і ваша інтуїція, вона досить таки балакуча з вами. Напишіть, як ви відчуваєте по енергіях, по обставинах, з чим ви увійдете в березень, як ви його пройдете, з чим вийдете з нього. Мені буде дуже цікаво почитати це в коментарях. Я в будь-якому випадку від себе бажаю вам максимально легко це все пройти з позиції вигоди, з позиції накопичення, а не втрачення, да? Здобутків. Ну, знаєте, найбільші наші здобутки у наших втратах, тому що саме під час втрати ми починаємо чітко бачити цілісність картини. Ось. І також бажаю всім мирного неба над головою по заслугам. І все буде мир.